Слава Україні, шановні колеги! Сьогодні ви знову з нами на каналі Професійного бджільництва. Професійне бджільництво – це територія, де ми завжди намагаємося досягнути тільки позитивного результату. тринадцяте квітня у нас є дуже багато цікавих різних виробничих справ, які ми виконуємо зараз. Зокрема, вночі вчора вечором заселяли першу партію нуклеусів. Уже на підході у нас якраз хороші маточки, які ми цього року достатньо швидко, користуючись певними теплими періодами березня місяця, змогли виростити. І тому вчора сорок сім, здається, нуклеусів перших було заселено. І от позаді мене знаходяться нуклеуси, з іншого боку так само, де проходить якраз виліт бджілок, обліт їх якраз після заселення. З самого ранку бджілки п'ють водичку, а наші нуклеуси пішли на обліт. Душа радіє, коли бджілки вилітають, коли роблять перший обліт. Стартанує, стартує активно сезон матковідний двадцять двадцять три. Роздаємо прививочні планки для освоєння, формуємо нові виховательки. На наступний тиждень велика слідуюча серія заселення нуклеусів. Працюємо для того, щоб отримати якісних маток в ранні терміни, оскільки саме на ці ранні терміни найбільший попит зараз є, ну, в різних векторах, так би мовити, наших клієнтів-покупців. Тому намагаємося цей вид роботи все ж таки освоїти, не дивлячись на те, що зробити це вкрай складно. Зрозуміло, завдяки тому, що велике господарство, що багато в нас є все ж таки сімей бджолиних, ми можемо частину розплодних рамок, молодої бджоли закумулювати якраз у, на нашому базовому господарстві, тут у Думенцях, у Велятині, для того, щоб підсилити виховательки, створити оптимальні умови для вирощування маточників. Ну і, зрозуміло, як квінтесенція, це натрусити достатню кількість молодої бджоли, щоб заселити нуклеусний парк. Стараємося здебільшого з пари вуликів, один із кращих, одну з кращих сімей формувати в якості виховательки, інша працює як донор розплоду і бджіл для підсилення тієї ж самої виховательки. Звичайно, якщо дві хороші сім'ї потрапляють, то вони зразу ж таки обі, обі стають виховательками. Цього року ми вирішили оранжевим кольором відображати номера наших виховательок. Хочеться е, зачепити тему дуже для нас болючу і тяжку. Це втрату нашого президента Стретовича Володимира Миколайовича, його трагічну гибель в автокатастрофі. Це дуже важко усвідомити і сприйняти цю втрату. Він був патріотом не просто держави і не тільки держави, хоча це перш за все держава Україна. Він був великим прихильником чистопородного розведення, патріотом наших українських порід бджіл і все робив для того, щоб не дозволити, не допустити офіційне ввезення інших порід бджіл в Україну, особливо гібридів складних типу Бакфаста, які фактично знищать все українське наше поголів'я чистопородних бджіл, які ще є до цього часу на наших землях. В цьому відео я теж коротенько зупинюся про різні конструкції нуклеусів, які ми в себе використовуємо, і чому появилися нові нуклеуси, які зараз ми заселяємо з певними вдосконаленнями, змінами, які, на мій погляд, будуть більш вдалими для широкомасштабного, такого промислового, можна сказати, використання в умовах Закарпатської області для виводу маточок. На складі трошки недостатньо світла у нас, тому ми конструкцію наших нових нуклеусів будемо доповідати на вулиці.
Але спочатку треба визначитися, які пріоритети у нас є щодо нуклеусів, які ми ставимо вимоги щодо цих нуклеусів і чому ми змушені, я змушений, зокрема, змінювати конструкцію і вдосконалювати, виготовляти все нову і нову партію нуклеусів для того, щоб вирішувати ті чи інші завдання. Ну, перш за все, нуклеус повинен бути максимально зручний у використанні і мінімальну кількість часу забирати для його обслуговування. А тут, направді, цілий цикл робіт впродовж цього сезону треба враховувати. Самий головний, так би мовити, постулат, який на, за останні, нехай, три роки дослідів ми для себе зробили, це те, що все ж таки нуклеус, як житло для маленької сім'ї, це є сезонний вид житла, тільки на період літнього утримання. Ті думки і досліди, які ми робили на попередніх роках з зимовим утриманням наших нуклеусів, виявилися невдалими. Насправді, рентабельність тої роботи, ті трудовитрати, видатки на безпосередньо лікування, загодовування і потім весняне обслуговування бджіл, вони не окупаються насправді. І ми постулат зробили для себе один із важливих – це конструкція нуклеуса повинна обумовлювати тільки літнє утримання нуклеусів. Крапка. Спочатку я вам розповім про попередні наші версії і конструкції нуклеусів. Я працюю без оператора, тому буду одною рукою знімати фільм, з другою демонструвати і розповідати про ті чи інші недоліки і переваги нуклеусів, які виготовлялися і використовувалися в різні роки. Це один із найбільш перших наших нуклеусів, які характеризуються тим, що створені вони були на одну четверту нашої даданівської рамки по розміру нашої рамочки для нуклеуса. Цю версію рамки, що ви бачите, ви вже бачите вдосконалену. Перші версії мали знизу брусочок і просто дротики ми натягували у рамочці і навощували як звичайні рамки. Відмовилися від тих конструкцій в зв'язку з незручністю заселення нуклеусів. Ця конструкція, вона є вдалою і вона переходить фактично зараз із конструкції в конструкцію, залишається базовою для інших нуклеусів теж. Характеристика цього нуклеуса, особливість його в тому, що тут використані товсті доски, фошта дошка так називаємо, це сорок п'ять міліметрів після рейсмуса. Дно включно так само сорок п'яточка. Годівнички доволі невеличкі, об'єм його близько, ну десь можливо, грам сорок п'ять п'ятдесят там іде сиропу, всього-навсього.
Такі решета ми використовуємо зверху для того, щоб закривати вихід з цих годівничок. Об'єму, зразу скажу, цього недостатньо. Недостатньо. Діафрагми, зрозуміло, витягуються. Конструкція нуклеуса нерозбірна. І для того, щоб почистити цей нуклеус, потрібно, зрозуміло, розібрати весь нуклеус і працювати з стамескою в внутрішній частині, що є незручно. Ця конструкція нуклеуса мала вентиляційні отвори, які використовувалися для заселення. Отут є з іншої сторони такі задвижечки, які дають можливість відкривати, закривати ці, значить, вентиляційні отвори. Конструкція льотків, ви бачите, дуже простенька. Ну, то ця конструкція попередня наших нуклеусів, вона має ряд переваг, звичайно, порівнюючи із першими нашими конструкціями. Ну, перш за все, перевага в тому, що тут більші годівнички, значно більші. Ми спеціальну дошку замовляли і, відповідно, двадцять п'ятою фрезою проводили ці виборки. І тут у нас могло поміщатися, ну, близько дев'яносто грамів, вісімдесят-дев'яносто грам сиропчику. Вдосконалений цей нуклеус був в тій частині, що ми продумали і почали використовувати такі навісні модулі для пасти. Бачите, отакий звичайний класичний може бути використаний стаканчик із соків наших, куди поміщається близько пів кілограма пасти, канді з добавками або з травами, пилочок можемо дати, мед можемо дати. Відповідно, отвори проходять до відділення, де годівничка, і потім потрапляють наші бджілки вже у своє гніздечко. Рамка класичну конструкцію має одної четвертої. Це відбудовані щільнички з минулого сезону, які пройшли озонування, тобто бактерицидну обробку, які були лише відтягнуті. Ми їх цього сезону, котрі світленькі, чистенькі, будемо теж використовувати для заселення нуклеусів. Діафрагми витягуються. Конструкція діафрагми трошки з такими зубчиками. Це для того, щоб гарно, якісно все лягло на наше дно. Дно має теж свої особливості. Є і недоліки в цьому дні, і переваги, звичайно. Воно клеєне з дошки, зрозуміло, тут є дві опорні такі ножки свого роду, в яких є вибрані такі нути свого роду, чверті, які дають можливість у захват іти самому днові нашого нуклеуса із лапками, на яких стоять наші нуклеуси. От ми зараз покажемо, як воно насправді все це тримається. От, будь ласка.
Ви бачите зараз, як конструктивно тримається наш оцей нуклеус. Дуже надійна насправді система. Вітри навіть такі були, що дерева переверталися, а наш нуклеус гарно стояли. Були випадки навіть, що буквально на нуклеуси, біля нуклеусів падали цілі дерева, і ну, якщо не було прямого попадання, нуклеус нормально ці всі гілки витримував і зберігався на своїх позиціях. Що стосується цього нуклеуса, це продвинутий нуклеус, без сумнівів. Ми в ньому, ви бачили, зимували наші нуклеусні місця, з'єднували одне над одним гніздечка, відповідно, об'єднуючи їх або попарно, або поокремо, ми могли і зимувати теж. Конструктивно тут є дуже цікавий льоток, на який вже, можливо, дехто і звернув увагу. Це ефект тунелю або такого закритого простору зімітовано, що дає можливість бджолам дуже гарно і якісно захищатися від злодійок. І практично не було жодного випадку нападів на наші нуклеуси за роки використання цих нуклеусів саме із такими цікавими конструктивними елементами на льотках наших нуклеусів. Тут є вибрана п'ятиміліметрова такий потайп, виборка, яка дає можливість установити поворотний круг, де регулюється вихід трутнів, маток і бджіл. Це для використання в режимі облітника. Для того, щоб перевозити на далекій відстані, а це ми робили теж і робимо постійно, використовуємо нуклеуси і для е, в режимі парування маток у лінійному облітнику, медвежий, зокрема, на кантині. Ми маємо такі сітчаті днища, які замінюються на період перевезень. Модуль із пастою, ви бачите, дає можливість дуже гарно забезпечувати кормом наші бджілки. І поєднання, зрозуміло, із рідкими підгодівлями це можна виконувати. Ну і зараз підійдемо до основного нашого конструктивного нуклеуса, який зараз є базовим і якого ми виготовили цілу партію за зиму, і він має додаткові переваги. Ну, найбільша перевага цього нуклеуса в тому, що для його заселення потрібно менше бджіл. Рамку ми зменшили по розміру. От стара рамочка, ви бачите, і оце нова рамка. От. Зупинимося трошки на розмірах рамок, бо ця тема, напевно, буде цікавити пасічників. Якщо розмір рамки на одну четверту від Дадана Бланта буде двісті міліметрів, то вже нової конструкції сто п'ятдесят п'ять. Якщо висота старої рамочки у нас виходить сто сорок п'ять міліметрів, сто сорок п'ять, то висота вже конструкції нової рамки у нас сто тридцять. сто тридцять. Тобто нова рамка, вона трошки вужча і трошки нижча. І це дає можливість, так по нашим даним зараз, заселяючи, наприклад, один такий нуклеус, економити бджоли на ще одне додаткове маткомісце. Тобто заселити у старій конструкції нуклеусів тією самою кількістю бджіл ми могли тільки три маткомісця. А тут ми заселяємо чотири, тобто двадцять п'ять відсотків економії бджоли для заселення. Що стосується інших, е, конструктивних відмінностей даного нового нуклеуса. Перш за все, це конструкція дашка, який дає можливість буквально одним пальцем відкривати наш нуклеус. От, одним пальцем відкривати наш нуклеус. Це додаткова робоча зона, фактично. Ця ж сама тема працювала у нас і на самих перших наших нуклеусах, і це нам дуже подобалося. Для того, щоб зберегти можливість з'єднувати наші корпуси, особливо в кінці сезону, коли ми об'єднуємо маткомісця і вже проходить ліквідація нуклеусного парку, ми передбачили особливу конструкцію якраз дашка, де є такі трубчаті свого роду основи, які укріплені на самій кришці, і Г-подібні отакі крючки, які укріплені на корпусі. І ця конструкція дає можливість за рахунок такого бічного ходу установлювати і знімати швиденько кришки із самого корпуса, що дуже зручно для осінніх з'єднань наших нуклеусів і формування таких зборних нуклеусів з багатьох, коли ми виходимо вже на ліквідацію нуклеусного парку. Конструкцію рамки ми зробили таку, що чотирма шурупчиками, фактично два справа, два зліва, тримається верхній брусочок до нижнього. Є розділювачі Гофмана. Самі діафрагмочки, вони квадратні. чотириміліметрову фанеру ми використали, пропіли. Класика жанра. Це все дуже зручно для того, щоб з одного боку швидко заселяти нуклеуси, з іншого боку легко обслуговувати. Особливо зручно в цій системі роздавати маточники. Ну і інші роботи, як на мене, так само легко робити і візуально оцінювати стан сімей і все інше. Ми рознесли годівничку відносно модуля із пастою.
Зробили їх в різних частинах бічних стінок. Змінили конструкцію саме годівнички для рідких подгодівель. Ця годівничка зараз вміщає порядка сто сорок до ста сімдесяти, нехай навіть якщо дуже повно налити, сиропчика, що дуже добре, бо зразу наливши таку кількість сиропу, ми зараз побачили по заселеним маткомісцям, що дуже гарно будують вощину і дуже гарно забезпечені вже з першого разу наші бджілки кормом. Отвір для проходу в саме гніздечко. Ще будемо виготовляти спеціальні такі обмежувачі для виходу наших бджілок у годівничку, для того, щоб потім в літній період не будували соти. Ми не встигли це зробити, тому просто анонсую, що така робота буде проведена. Використання пасти дає можливість суттєво зекономити трудовитрати на кормозабезпечення наших бджілок в літній період. Якщо на вуглеводневому сиропі ми загодовуємо і заселяємо наш нуклеус, для того, щоб вони потягнули вощинку і дуже гарно її освоїли гніздечко, то потім давати підгодівлю рідкі нема часу. Бджілки споживають уже самі пасту. Жодної іншої конструкції нуклеусів немає аналогічного типу, щоб можна було паралельно давати бджолам два види підгодівлі, чим ідеально буквально таки забезпечувати наші бджоли кормами, що дуже важливо для того, щоб якість маток була максимально високою. Є ще одна дуже цікава конструктивна особливість нової конструкції наших нуклеусів, про яку я вам зараз розповім, але зніму корпус і таким чином це зроблю. В даному випадку ви бачите попередню конструкцію дна, яке є від'ємним, і, звичайно, чистити це від'ємне дно, порівнюючи з нерозбірними нуклеусами, значно легше. Але в той же час оці брусочки, віночок, які створюють фактично зачеплення між корпусом і дном, вони ускладнюють чистку самого дна. Ці угли чистити доволі неприємно і використовувати, зокрема, болгарку із лепестковим кругом тут, ну, досить важко. Тому ми зараз принципово змінили конструкцію цього дна. Це так само клеєна дошка із двома опорними, відповідно, брусками, то, що ми говорили, які використовуються для кріплення. А у самій дошці по периметру просто фрезою знята чверть, яка фактично є зачепленням для корпуса. От. Така конструкція дна облегшує чистку самої поверхні дна, тому що тут нема ніяких преград, ніяких е- перепон для того, щоб лепестковим кругом просто ісшліфувати частину цієї рівної поверхні.
Ну що, я вам коротенько розповів про переваги і недоліки деяких тут наших нуклеусів, які ми в себе використовували вже реально у роботі, і ту еволюцію зміни конструктивних елементів, яку ми для себе визначили як пріоритетною, ми вам продемонстрували. Можливо, ця інформація комусь буде і корисна. А зараз глянемо на нуклеус, який три дні тому був заселений, як вони себе почувають. Це перша ревізія, ми ще там не дивилися. І цікаво, як вони себе почувають у нових наших нуклеусах. Третя материнка. Це сорок шоста генерична група типу Синевир. Ну що, ми обслуговувати будемо на теплий занос наші нуклеуси, і я крупним планом спеціально зробив камеру, щоб добре видно було. Краще те, як себе бджілки наші тут поводять, так? Можемо зразу витягувати дві рамочки. Бачу, тут трошки злетіли бджілки з цього нуклеуса. О, маточка ходить. От вона, наша мамочка. Вже пилок навіть встигли принести. І трошки вже є навіть відбудованого сотика і нектар. І нектар. Традиційно ми вирівнюємо наших бджілок після перших ревізій. Якщо десь трошки слабша сімейка, ми потім будемо перекидати розплід. Отут є маточка, яка вже вийшла, от молоденька вона, от прошу. От вона. Ну, гарно потягли сотик. Тут у нас вже бачу є і пилок, і відбудований стільничок. Дуже гарно, активно наші бджілки тут працюють. Це не може не радувати. Давайте, щоб економити час, швиденько подивимося по слідуючому. Тому що на все треба, треба час. О, тут теж маточка наша ходить. От бачимо, так, от вона. От вона, наша красуня, заховалася. От вона. От вона ходить, молоденька. Радує те, що вже є пилок і є багато нектару. Будемо зараз сьогодні ще підгодовувати наших бджілок, звичайно.
Ну, так вони, бачите, попрацювали. Ну, очевидно, треба сказати і про окремі недоліки наших нових нуклеусів. Ну, перш за все, можна віднести до недоліків, це достатньо велика кількість конструктивних елементів. Будучи розбірним, цей нуклеус потребує догляду за кожною із елементів, кожним із елементів конструкції, і це трошки додає роботи і праці. З іншого боку, виготовлення цього нуклеуса потребує досить високої культури, якраз столяра, знань і дуже дисциплінованого виготовлення, щоб всі, всі деталі добре співпадали і на великій серії ну, були всі взаємозамінними. Ну що, шановні колеги, я вам розповів про свої спостереження і про особливості різних конструкцій нуклеусів, які використовуємо в себе. Попри війну, попри кризу, попри великі фінансові труднощі у роботі зараз, ми все ж таки протягом зими змогли виготовити партію нуклеусів і зараз запускаємо їх в роботу. Хочемо всіх наших колег привітати із наступаючим Великднем, побажати Божої ласки і заступництва Божого, щоб ангели оберігали всіх наших воїнів на війні, щоб наші волонтери, щоб наші тили тримали оборону і стрій так само, як це роблять наші воїни напередку. Якщо наше відео вам було дечим цікаве і корисно, ставте вподобайку, обов'язково підписуйтесь на наш канал, залишайте коментарі, від цього залежить рейтинг нашого каналу. Всіх благ, щасти!